Привіт! Сьогодні приготуємо з вами курячі корзинки з дуже смачною начинкою. Беремо куряче філе та нарізаємо його під кутом приблизно 30 градусів. В мене філейки великі, тому кожну розрізаю на 3 частини. Далі кожну частинку треба добре відбити. Далі посипаю сіллю, чорним меленим перцем, копченою паприкою. Ви можете вибрати будь-яку вашу улюблену приправу до м'яса. І відставляємо. Підготуємо соус. Беру петрушку, 2 зубчики часничку, сіль, чорний мелений перець, копчену паприку, трішки яблучного оцту та яйце. Все це перебиваю блендером до однорідності. Після чого поступово вливаю олію. Так, соус по принципу майонезу. Для начинки беру перець. В мене заморожений, можна брати свіжий, в кого який є. Нарізаю міленьким кубиком. Далі консервовані ананаси також нарізаю кубиком. Твердий сир, його можете натерти на крупну тертку. Також до цієї начинки додаю консервовану кукурузку та пару ложок нашого соусу. Вимішуємо, доводимо до смаку. За необхідності додаємо трішки солі, перцю, можна додати більше часничку. Беру ось таку форму. Якщо у вас такої немає, можна взяти просто силіконові формочки для кексів. В неї потрібно покласти фольгу. Далі в цю форму викладаємо куряче філе. Формуємо з нього таку наче корзинку. І зверху розкладаємо всю начинку.
Можна додати маслини або оливки та відправляємо в попередньо розігріту духовку на 200 градусів приблизно на 35 хвилин. Страва виходить дуже смачна та соковита, підійде як на кожен день, так і на святковий стіл. Перед подачею можна поливати соусом, який залишився. Підписуйтесь на мій канал та не забувайте про вподобайку.